Усім привіт, друзі! Ми говорили про блокчейн Injective і про те, як його можна використовувати для створення крутих додатків. І сьогодні це і буде нашою темою. Injective – це різновид технології блокчейну, яка покликана зробити фінанси швидшими, дешевшими та більш відкритими для всіх. Але вам може бути цікаво, які саме додатки можна створити на Injective. Давайте розглянемо кілька прикладів. Перше, це у нас можуть бути децентралізовані біржі, тобто Exchange. Одним з типів додатків, які можна створити на Injective, є децентралізована біржа. На екрані зараз показано партнери, які є в екосистемі, але це не ті біржі, які були створені на Injective. Тобто ви можете створити біржу на Injective, платформа, де люди можуть торгувати різними типами активів один з одним, не потребуючи посередників, таких як банк або традиційна біржа. Оскільки Injective надзвичайно швидка і не стягує комісію за газ, вона ідеально підходить для створення подібних додатків. Користувачі можуть торгувати швидко і дешево, що покращує їхній досвід. Наступне, що може бути, це ринки прогнозування. Це один із також хороших прикладів, це ринки, на яких люди можуть робити ставки на результат майбутніх подій. Наприклад, ви можете зробити ставки на те, хто переможе на наступних президентських виборах, або на те, хто стане певний фільм хітом прокату. За допомогою Injective будь-хто може створити власний ринок прогнозів, це відкриває безліч можливостей для цікавих та інноваційних застосувань. Платформи фінансових деривативів Injective також можна використовувати для створення платформ для торгівлі фінансовими деривативами. Це складні фінансові продукти, які отримують свою вартість від інших активів, таких як акції або товари. Де деривативи можна використовувати для хеджування ризиків або для спекуляцій на майбутніх змінах цін. Швидкість і доступність Injective роблять його чудовою платформою для таких типів додатків. Також це можуть бути ен еф ті ринки, тобто це взаємозамінні токени, це унікальні цифрові активи, які можуть представляти право власності на такі речі, як цифрове мистецтво або е, музика. На Injective можна створювати ен еф ті маркетплейси, де люди можуть купувати і продавати ці унікальні активи. Оскільки будь-хто може створити власний ринок на Injective, це може призвести до створення цілого нового світу цифрових предметів колекціонування. Кросланцюгові торгові платформи – це нарешті Injective можна використовувати для створення кросланцюгових е, платформ. Це тип додатку, який дозволяє людям торгувати активами, що існують на різних блокчейнах. Зазвичай активи на різних блокчейнах не можуть взаємодіяти один з одним, але з Injective вони можуть. Це дає можливість створювати додатки, які з'єднуються весь всесвіт блокчейну разом. На завершення хочу зазначити, що існує багато типів додатків, які можуть бути побудовані на Injective, від децентралізованих бірж до ринків прогнозування і ен еф ті ринків. Ви також можете побачити екосистемні проекти і звідси взяти розуміння, які проекти можуть будуватися, інституційні блокчейни, е, обмінники, тобто декси, ті самі е, гаманці і так далі, будь-які DeFi додатки. Е, оскільки Injective є швидким та гнучким, е, він відкриває безліч можливостей для інноваційних додатків. Це захоплюючий час, щоб почати створювати блокчейн Всесвіт.